Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати на каналі. День почався трошки сумбурно і не так би, як би хотілося. Зайшов на паркування, де, власне, залишаю автомобіль, і мій автомобіль пофарбували. Зараз покажу, в якому стані автомобіль. Добавилася одна проблема, яку прийдеться вирішувати. Ось тут ці цяточки жовтого кольору, це пофарбоване авто. Ось тут дуже гарно видно на зеркалі. Ось. І машина повністю в такому є робота, яку треба буде зробити. Скоріше всього, що прийдеться десь на полірування автомобіль, щоб привести його до нормального стану. Але, власне, сьогодні відео буде не про це. Автомобіль, який я купував, зараз на гумі Goodyear, а дана гума є Run Flat, тобто гума, яка з посиленою боковиною. І один її великий самий плюс, те, що дана гума має дуже посилену боковину, і навіть при пробитті колеса це дозволяє проїхати певну відстань в кілометрах, навіть не заїжджаючи на шиномонтаж. Але це лише є один її плюс, а більше мінусів, тому що машина, враховуючи наші дороги і наші ями, просто жах, яка жорстка, вона розбиває підвіс. Ось така гума стоїть зараз R20 50 на 275 Eagle LS, гума Run Flat, тобто та гума, яка витримує прокол. Боковина настільки тверда, що коли я пробив колесо, я навіть цього не побачив. Тобто фактично автомобіль навіть не на грам на гумі не опустився, тобто не було видно того, що пробите колесо. Тому, власне, сьогодні вирішив замінити, точніше не вирішив, а замовив гуму, і гума зараз вже приїхала, здійснити заміну. Тому що це не їзда, а не зрозуміло що. Вже перезувся, значить, встановив ось таку резину Nexen Roadian HTX RH5. Значить, гума 22-го року випуску, Корея. Рахується якби всесезонка, але це скоріше літній варіант. Просто який більше підходить для ґрунтових навіть доріг. Скажу так, що проїхався на цій гумі зі швидкістю 120 км. Шуму від гуми взагалі немає. І гума дійсно м'ягенька. Як воно буде далі, покажу, розкажу. По ціні. Дана гума вартує 5500 за колесо, тобто комплект з доставкою мені став 22 тисячі там 300 гривень щось, плюс-мінус. Замінив на всі колеса, все поставив, в принципі, гарно їде, але дійсно вона набагато м'якша гума, ніж ранфлети.
Значить, по балансуванню та встановленню повністю, по причині того, що ранфлети дуже важко знімати, то ціна відповідно дорожча, ніж звичайної гуми. Значить, і повністю вся процедура, тобто зняти, поміняти балансування 850 гривень. Я думаю, що ціна більш чим адекватна за роботу, враховуючи важкість дійсно, як перевзувати ранфлети. Тому ось таке коротке відео. Значить, загальна сума витрачених коштів на даний автомобіль складає 22 300 гривень. Це сама гума з доставкою, і плюс 850 гривень за перезувку. Тобто в межах 23 200 гривень повністю стало, щоб перевзути даний автомобіль. Перші витрати пішли, значить, послідуючі свої кроки щодо вдосконалення, точніше не вдосконалення, а приведення даного автомобіля до нормального робочого стану буду вам показувати на огляд, щоб у вас було розуміння щодо фактичного обслуговування такого автомобіля, як GL, і чи варто боятися щодо його дороговизни, можна сказати, в обслуговуванні. Власне, на цьому все. Якщо залишилися ще додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!